Я фіксую все своє життя на телефон, він завжди під рукою. І інколи, коли раптово відкриваю галерею, сама дивуюсь тому, скільки всього відбувається у моєму житті. Дні народження, виступи, обійми, друзі, сльози. А ще мені подобається спостерігати і закарбовувати усе те, що відбувається навкруги. Як живе Київ під час війни, які емоції зараз у людей, що розповідають і про що мріють. І тому в мене виникла ідея створити відеощоденник, блог, який покаже вам мій світ і мої зафільмовані моменти. Сьогодні поведу вас на виставку.
Так, сьогодні я йду в Пінчук арт-центр. Взяла я з собою камеру і зніматиму вам про виставку, де митці закарбували історії українців, які живуть під час війни, і доклали максимум зусиль, аби ці історії були збережені і їх побачило якомога більше людей.
Виставка «Певні докази майбутнього» поєднує зали з різними експозиціями та спеціальний капітал пам'яті. І саме тут кожен охочий може записати свій спогад, щоб наступні покоління мали змогу його прочитати та відчути історію наших днів.
У мене сусіди загинули, коли готували у дворі їжу, і ми дуже багато разів чули міномет, і це означало, що ворог дуже близько.
Отже, ці мистецькі роботи створені відкритою групою художників, які досліджують пам'ять з різних сторін. Вони збирають спогади людей, ставлять під сумнів їхню точність і складають їх у взаємопов'язані історії, які стають основою кожної роботи. Одна з таких робіт називається «Повторюйте за мною два».
Повторюйте за мною.
Ці звуки – спогади українців, які були змушені покинути свої домівки через повномасштабну війну. Кожен звук – частина того, як вони вперше почули вибух, як це закарбувалося в їхній пам'яті. Інша частина виставки – зал очікування. Тут проєктори транслюють короткі анонімні тексти про людей, які зникли безвісти. Війна. Пропав зв'язок з ними нуль другого нуль третього дві тисячі двадцять другого. Моя мама Марія приїхала до своєї сестри Любові. З третього березня не виходить на зв'язок. Останні дані. Ховались у підвалі Азовстальська. Проживають в Кальміуському районі Маріуполя. Там немає світла, води і газу. На телефонах майже немає батареї. Поруч розташований макет Маріупольського вокзалу, зруйнованого російськими військами. Маріуполь – українське місто на березі Азовського моря у Донецькій області. До початку повномасштабного вторгнення там проживало близько чотирьохсот тридцяти тисяч людей. Коли почалася Велика війна, місто зазнало численних обстрілів, тисячі людей були змушені залишити свої домівки. Лише за офіційними даними загинули або зникли безвісти понад сто тисяч цивільних. Наразі місто перебуває під тимчасовою російською окупацією.
Коли дивлюсь на макет цього вокзалу, відчуваю напруження і водночас порожнечу. Для мене цей простір повністю передає невідомість та очікування, які переживають люди під час війни. Важко планувати своє життя, коли вдень і вночі пролітають дрони і ракети, а майбутнє залишається невідомим. Ну і, власне, переходимо до особливої кімнати, до капіталу пам'яті, де кожен може поділитися своїм спогадом. Записана історія проходить кілька етапів перевірки. У будь-який момент селектори можуть відмовити, не повідомляючи причин, адже це частина відбору. Якщо спогад пройде цей шлях, він назавжди залишиться зафіксованим і доступним для інших. До розповіді можна додати фотографії, щоб пам'ять жила не лише у словах, а й у візуальних образах. Усі роботи, які я побачила, нагадали мені про хлопця, з яким я нещодавно познайомилась. Він допомагав врятувати людей з Маріуполя і організовував евакуації. Це Денис. І це його місто, де він народився, виріс і провів чимало щасливого часу. Наразі він живе у Києві, продовжує волонтерити і допомагати. І я дуже хочу поділитися з вами його спогадом.
Я в Маріуполі був ведучим ранкового шоу з дві тисячі п'ятнадцятого року. З чотирнадцятого року в Маріуполі відчувалась війна, тобто я зранку міг прокидатись під гуркіт артилерії. Був навіть період, коли я там два-три місяці прокидався, і перше, що я бачив, це була та сама тривожна валізка. От такий психологічний елемент того, що ти живеш в сьогодні, але розумієш, що завтра в тебе у себе вдома може не бути. Е, я, е, от подивіться на мене, я там ще мінус десять кілограмів, такий мікрофон на голові, кучерявий. А Маріуполь – це металургійне місто. Були два, тепер знову ж таки відомих на всю країну комбінатів Ілліча і Азовсталь. Люди їдуть в першу зміну. Перша зміна на заводі, розповідаю вам, три зміни. Перша зміна, люди прокидаються на неї о четвертій ранку, о п'ятій їдуть. Друга зміна, в мене тато працював на комбінаті, тому я знаю. Друга зміна – це десь тринадцять тридцять вони йдуть на роботу, повертаються вночі. І нічна зміна, о дев'ятій поїхали і повернулись вже зранку. Ось я, от з тим самим мікрофоном, п'ята ранку, темно, зима, автобусна зупинка, мужики в чорних куртках, які збираються їхати на завод. І я отакий, думаю, я ж їду на ранковий ефір. Я думаю, господи, чому тут темно, холодно? Я так рано прокинувся, їду, ще люди всі похмурі. А хтось тебе бачить, ти там з часом почали впізнавати. І навіть оці чолов'яги, там хтось посміхнувся, хтось спитав, а що там сьогодні будете розказувати?
І от в цій маленькій окремій ситуації, коли там люди з самого ранку в заповненому автобусі Богданчику їдуть працювати на важку працю, за яку платять не дуже багато грошей, бачать якогось кучерявого чувака з телеку, яку потім впізнав, впізнають, жартують. От в цьому невеличкому, в невеличкому епізоді мій теплий спогад в тому, що люди бувають дуже різні. І навіть за складних обставин, коли в них в регіоні почалась війна, коли вони херачать на тому заводі, в них залишається всередині те тепло, коли вони часом, епізодично, але готові ним ділитись абсолютно з чужими людьми. А я б вам не показував би одне місто, я б вас би посадив би в свою машину, а в залежності від вашого настрою, якщо ви приїхали влітку, то це була б точно не кава, був би якийсь аперольчик. Ми б сіли, катались би містом, я б вас там би вам показав би старе місто, я б вам показав би море. Ми б проїхались, ми говоримо про місто до двадцять другого року, зараз я його не знаю, яке воно там, я дивлюсь на фотографії, мені здається, що це взагалі немає міста. Але до двадцять другого року ми б таким чином катали би півдня по місту, смачно їли у моїх друзів-рестораторів, і ви б відчули не якесь, ну там, умовно, я вас привів на той чи пірс, чи пам'ятник і сказав, от подивіться. Ні, ви по тим вайбам, знайомством з людьми, моїми людьми, які були в Маріуполі, навколишньою красою, ви б всередині зрозуміли, за що це місто можна любити і чому туди хочеться повертатися.
Можливо, вийде додати спогад Дениса до спільного капіталу пам'яті, але найголовніше, що тепер ця історія зафіксована тут, у цьому відео.
Ну що, мої любі глядачі, я йду далі фіксувати своє життя, або ділитися з вами тим, за чим я спостерігаю.